Вітаю. Трамп і Ілон Маск просто вже пішли в раздуди, як то говориться, і почали публічно сваритися через соціальні мережі. Ілон вичерпав себе. Я попросив його піти. Я скасував його мандат на електромобілі, що змушував усіх купувати електромобілі, яких ніхто інший не хотів. І він просто збожеволів, зазначив президент Сполучених Штатів Америки. У відповідь мільярдер назвав це брехнею. Ну і крім того, заяв надзвичайно багато. Ми їх публікуємо в телеграм-каналі, є в описі цього каналу, можна знайти, можна в самому телеграмі знайти. Але, ви знаєте, мені здається, що все це, ну, фактично своєрідний спектакль. Для чого двом людям, які представляють один Сполучені Штати Америки, а другий фактично, ну, таку технологічну і економічну еліту штатів, з'ясовувати стосунки в мережі інтернет? Для чого це робити? Ну, як не тільки мати якусь мету. Хоча ми з вами до такого частково звикли. В Україні дуже багато випадків, коли люди, які нібито можуть з'ясувати свої стосунки персонально, зателефонувавши одне одному, зустрівшись одне з одним, але тим не менш вони з'ясовують свої стосунки публічно. Тобто вони намагаються перенести свої відносини, скинути їх на наші плечі, показати нам, що вони борються не тільки між собою, а і за нас з вами, грішних, праведних і неправильних. Думаю, ще раз підкреслюю, що ось те, що відбувається сьогодні між Ілоном Маском і Дональдом Трампом, ну, більше схоже, з більшою ймовірністю, схоже все ж таки на, ну, скажімо так, певну гру. Ілон Маск вже, правда, оголосив, що Трамп не переміг би без нього. Трамп йому відповів. Потім Маск опублікував якісь там дані стосовно якихось злочинів, де нібито фігурує прізвище Трампа. Ну і ситуація фактично виходить із-під контролю. Проте багато хто не вірить в, ну, скажімо так, в щирість даного процесу. Що могло статися, якщо це дійсно правда, між Трампом і Маском, достеменно не знає ніхто. Не думаю, що це через електромобілі, адже сам Ілон Маск пішов на, ну, фактично на певні збитки для своєї компанії, перейшовши до команди Трампа. Ну, власне, те, що там Маск недовго буде, це було зрозуміло. Маск – це інженер, Маск – це економіст, Маск – це засновник бізнесів, людина доволі жорстка, хоча і виглядає таким добрячком, тюфячком. Тим не менш, ми розуміли, що Маск буде намагатися, ну, встановити певні свої правила в адміністрації Трампа, але політика, вона вимагає зважених рішень, вона вимагає більшої, напевне, мудрості, десь терплячості, відсутність гарячковості, відсутність різкості. І ми це, напевно, відчуваємо і на собі також. Інколи, ну, скажімо так, брак ось цієї розміреності, він призводить і до деяких надзвичайно поганих, як на мій погляд, процесів в Україні. Будемо сподіватися, що те, що відбувається в Сполучених Штатах Америки, не стане причиною ще більшого погіршення ситуації відносно нас і не переключить Трампа з контура Тихоокеанського, так ще і на контур внутрішньої політичної боротьби. Будемо сподіватися, що Трамп не буде забувати, хто він. А він лідер країни, яка в світі займає домінуюче положення, і таким положенням, звісно, що Сполучені Штати Америки не повинні розмінюватись ні на що, навіть якщо дві людини між собою суттєво сперечаються. Крім того, Трамп повинен розуміти, що будь-які суперечки з його командою йдуть тільки на руку тим людям, які були проти Трампа, і вони можуть тільки посилитись у своїх антитрампівських намірах. А нам з вами потрібна людина в світі, яка володіє владою і яка все ж таки хоче для України миру. Як мінімум, вона про це говорить. І говорить щиро. Я йому вірю. А вірити чи не вірити вам йому, це вже ваша справа. Якщо не вірите йому, спробуйте тоді знайти людину, яка щиро і відверто, постійно, без зміни курсу, говорить одне: я хочу в Україні миру. Не забувайте підписуватися, бережіть себе, поширюйте відео, лайкайте, пишіть ваші коментарі. Це надзвичайно важливо. І не сваріться.